Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогодні ми розпочинаємо новий сезон наших просвітницьких відео. Навіть у Нідерландах вже наступила осінь, тому що тут осінь наступає не так, як ми по календарю з 1 вересня, а закінчується літо 21 вересня. І тут все так зміщено. Літо наступає тут аж 21 червня. І ми розпочинаємо наш новий сезон з нового для мене скандалу. Можливо, ви вже його відслідкували і навіть забули, але я була у відпустці, ні за чим не слідкувала і подивилася інтерв'ю з Пренткович та Гонковським лише вчора. Я побачила це у вижимці блогера про те, що це інтерв'ю відбулося. Я не знаю особливо, хто це такі. Я навмисно нічого не дивилася, не відслідковувала, що вони постять в своїх соцмережах. Я бачила, що мої колеги вже робили якісь розбори. Я теж не дивилася їх розбори для того, щоб не включатися емоційно і для того, щоб не ставити себе в опозицію, а просто от подивитися як з чистого листа і подивитися на це інтерв'ю і зробити свої певні висновки. От про людей, про яких я майже нічого не знаю, от чисто про це інтерв'ю, розбір інтерв'ю. Інтерв'ю відбулося на каналі Окей Єва. І це інтерв'ю мене зацікавило і зачепило як психолога, тому що це, ви знаєте, така як методичка по відбілюванню зашкварів. Наскільки там класно показані маніпуляції, які були проведені, і зараз я їх вам покажу. Я не хочу говорити нічого поганого, я не слідкую за цими блогерами, я не знаю, хто вони такі. Звичайно, я чула про скандал, який був у цю зимку, коли Гонковський виїхав на Мальдіви відпочивати. Тоді я цього не торкалася, тому що я не знаю, хто вони такі. Звичайно, це зашквар. І, звичайно, це ненормально, що деякі люди можуть виїздити за кордон, а багато хто не може. І чим він краще, ніж той самий Вася, чи Петя, чи Сережа, який сидить в окопі, або навіть не сидить в окопі, а не може виїхати до своєї дружини, яка з дітьми за кордоном, чи просто він не може виїхати зі своєю сім'єю відпочити, тому що в нього нема таких можливостей, як у цього товариша Гонковського. Тому, ну, це не є для мене окейним, нормальним. Але тоді я цього не торкалася. І це інтерв'ю я подивилася для того, щоб вам розказати, які маніпуляції використовують блогери, інфлюенсери. Вони ж використовуються і в політиці, скрізь для того, щоб зачепити вас на емоції, для того, щоб розкачати на певні емоції. Інтерв'ю починається з того, що Єва приїздить до них, вони живуть у Португалії вже як декілька місяців, здається, і вони показують їй свої апартаменти, як вони живуть, де вони живуть. І нібито все так, ну, як положено, як має бути у інфлюенсерів, мільйонників, багатих людей, гарні апартаменти, красива квартира, вони розповідають, скільки вона коштує, і так нібито невзначай, це тут дезодорантик Андрія Old Spice.
Ну, знаєте, ну, і що це може показати, коли така фразочка вставляється між рядків? Я такий самий, як ви. Що може відчути людина? Ну, тобто вони багаті, вони сильні, вони мають набагато більше можливостей, чим звичайний пересічний громадянин будь-якої країни України, Польщі чи ще якоїсь країни, але він користується тим самим, що і звичайний громадянин. І це нібито дає таке відчуття, що я один з вас, тобто ви такі самі, як і я. От, в принципі, на чому зробила свою кар'єру Дженніфер Лопес? На тому, що вона говорила, що я бідна дівчинка з Бронксу, досягла таких висот, і це давало таку мрію багатьом дівчатам та й хлопцям, що ти можеш з простої сім'ї стати кимось таким дуже відомим, дуже значним, значною особистістю. І чому от зараз пішов в неї такий кенселінг, її відміняють, великий скандал, тому що люди зрозуміли, що ця історія вся була вигадана, така історія Попелюшки, для того, щоб людей підсадити от на свою особу, на крючок. Оце така маленька, знаєте, маніпуляція. І тут отак от, ну, я нічого не маю проти там цього бренду, але, ну, я знаю, що люди, в яких є ті кошти, якими вони користуються, які вони мають, вони користуються дещо іншими засобами. Знаєте, це б ще вони показали б якийсь би там home гель для душу з магазину Lidl чи українського Єва. Ой, да, Єва, да, ж магазини в нас є косметичні. Це перше таке, типу, це називається в психології приєднання. Тобто я такий, як і ви, довіряйте мені. А інше, що мене теж трішечки, знаєте, так потім по інтерв'ю, воно мене зачепило. Він постійно говорив про те, що який він хороший, як вони допомагають армії, який він порядний, який він ну, гарний чоловік, батько, порядний громадянин. Але отут трапилося таке спокуса. Чому я поїхав на Мальдіви? Спокуса. Декілька разів було спокуса, спокуса, ну спокусився, не витримав. Тут мені нагадався фільм, звичайно, «За двома зайцями». Пам'ятаєте, як там монашка сиділа за столом, був, здається, чи піст, чи щось, і вона не могла вживати алкоголь, але вона ой, ой, іскушення, ой, не устаю, і перехрестилася, і випила цей келих вина. І от він не устояв спокуса, не зміг устояти, тому що це була така спокуса. Ну що тут поробиш? Ну, тобто, знов таки, я такий, як ви, я звичайна людина, хто б не устояв, от хто б устояв перед такою спокусою, вони постійно про це говорили. Тобто тут теж узагальнення, хто б в такому міг протистояти? Ніхто, і я не міг протистояти. Узагальнення. Звичайно, це теж кожна людина може подумати, ну да, і я так би, мабуть, не витримав би, і мій чоловік би так не витримав би.
Це теж така, знаєте, маніпулятивна гра. Далі, от те, що я казала, що вони постійно намагалися показати, який він хороший батько, хороший чоловік, він чує всі побажання, всі бажання, там, знову між рядків, нібито така фразочка сказана була, який він щедрий, як він намагався показати їй, коли він намагався подружитися з її сином від першого шлюбу, які він дарує їй подарунки. Це все ніби так, знаєте, невзначай, поміж тим, що наскільки ми допомагаємо армії, скільки мільйонів ми пересилаємо на фронт. І тут отакі от фразочки кидаються між рядків, між рядків, між рядків. І на це все, в принципі, і розраховується. Я хороший, я хороший. Далі, ми дуже каємося. Да, ми зробили, це була велика помилка, це була така велика помилка, ми це осознаємо, ми це признаємо, ми це все розуміємо. І тут же йде маніпуляція знову прямо по шострому. Хорошу людину не можна звинувачувати, лежачого не б'ють, як то кажуть. Ну, якщо вже людина покаялася, якщо вже вона зрозуміла те, що вона була неправа, вона про це говорить, вона говорить, яка вона була там дурна в той час, що вона не розуміла в той час. І ну, хіба вже можна бити людину, яка вже і так лежить, яка вже зрозуміла всі свої помилки, яка вже говорить про це щиро, відверто, відкрито, тобто вже нічого нібито їй і не скажеш на це у відповідь. Ну, людина ж розуміє, що ти можеш сказати вже. І далі, звичайно, вони дуже красиво це все закінчили тим, що вони очікують третю дитину, така ідеальна сім'я, ідеальна родина, яка пройшла крізь великі випробування, але це їх не роз'єднало, це їх з'єднало. І вони зараз в передчутті нового життя, нової дитини, і це все чудово. І нібито ця Єва каже: да, камера записує, да, ой, а я не знала цього, Боже, яке щастя. Так, щастя, це щастя для багатьох родин, це щастя для багатьох людей, але це все теж робиться для того, щоб люди зловили отаку от емоцію, те, що ну, пара, вони хочуть створити нове життя, подарувати нового громадянина України, вони хочуть повернутися в Україну, вони про це говорять, вони про це весь час говорять, які вони патріоти, як вони багато допомагають фронту. І от такі основні маніпуляції по відбілюванню, вони майже завжди, майже скрізь використовуються, коли хочуть вас зачепити на емоцію. Що говорять завжди копірайтери, СММщики? Ви повинні розкачати людину на емоцію. Коли ви вже починаєте відчувати емоцію, вам вже, нам всім, нам, я теж серед людей, і мене теж легко спіймати на емоцію. До речі, мене дуже легко спіймати на емоцію, мені дуже часто стає шкода тварин. От мені не можна показувати нічого про тварин, тому що навіть над комедією «Бетховен» я ридала. Я ридала, тому що там в одному моменті показували, коли цю собаку злий сусід хотів вбити, і показували цю велику мордяку цієї собаки з цими очима. Все, Лена, я захльобувалась сльозьми, тому що мені всі знають, вся моя родина знає, що мені про тварин нічого не можна показувати, тому що це все. От, і в кожного з нас є такі слабкі місця, і, звичайно, люди вмикаються в це.
Так от, і от такі от емоції вони використали для того, щоб, нам, звичайно, що вони хочуть повернутися в український простір. Звичайно, що зараз у них не ті статки, не ті продажі, до яких вони звикли. Тому що скандал, відписки, багато чого відбувається. Але ще отакий, знаєте, момент, як вона, Тетяна каже, я всіх прощаю. От я така, знов-таки, це маніпуляція просто, ну, high-level, коли от я всіх прощаю, всі люди, якщо вони такі, вони про мене говорять погано, я ні на кого не злюсь, це їхнє право. От я такий хороший, я такий благородний, я стою над цим усім, що говорять інші люди. Тобто мене це не чіпає, я над цим, я над вами, я вище вас. І це теж є така, знаєте, маніпуляція. А що мене ще теж зачепило в цьому інтерв'ю, коли Гонковський говорив про те, що як сильно він допомагає військовим, і він розмовляв з військовими, і військові йому говорять: ні, ти тут не потрібен на фронті, ти живи стільки, скільки ти робиш для нас, ти живи своє життя, ти продовжуєш жити своїм життям, ти тут не потрібен, живи, як ти жив. Дещо подібне, здається, я чула в якомусь інтерв'ю, от я зараз не пам'ятаю, Притули, який теж говорив про те, що кожен другий дрон на фронті – це наш, і що він зустрічався з військовими, і вони йому говорять, що ти повинен нам допомагати звідти, що стільки, скільки ти робиш, ти живи своє життя, типу живи його за нас. Ну, для мене це виглядає трішки дивно. Да, звичайно, я багато чую від військових, що вони говорять, там, ми воюємо за те, щоб наші родини жили нормально, за те, щоб наші діти гуляли, за те, щоб наші дружини виглядали добре, ми за це все стоїмо. Але коли це говорять чоловіку, типу, ти давай там, пацан, ти живи, а ми за тебе тут повоюємо, моє життя менш вартісне, ніж твоє життя. Ну, для мене це теж виглядає дещо дивним. Я, ну, не знаю, на кого це розраховано. Знов-таки, це все, що я говорю, це лише мої такі здогадки, це мої думки, це мої фантазії. До правди це може не мати ні жодного відношення, але це те, що я як психолог бачу у цьому інтерв'ю. І те, що мені видається дещо дивним, на те, на що я звернула увагу, на що вас можуть розкачувати для того, щоб повертатися просто в українське інфополе, і цим грішать багато людей. А, і ще одне. У нас же зараз дуже стало модним і популярним, що за блогерами, ті, хто зашкварився, що насправді вони покинули Україну, тому що це все спецслужби, що за ними хтось там спостерігає, що вони були змушені інакше, інакше, інакше. Ми пам'ятаємо інтерв'ю нашого пана Арестовича, який він казав, що він не може повернутися в країну, тому що йому тут загрожує життєва небезпека, і він змушений бути таким дисидентом, вигнанцем, патріотом у вигнанні, тому що він не може повернутися. Те ж саме ми чуємо від товариша Гонковського. Ну, я думаю, що зараз ця тема буде розкачуватися. Я ще не дивилася інтерв'ю з Волошиним, але я так бачила, що постять про те, що він теж говорить, що він вигнанець. І мені здається, зараз от всі, хто вчинив щось і мав і покинув країну. Вони зараз всі будуть говорити про те, що вони були змушені, тому що їхньому життю була певна загроза. Оце така нова фішка в нашому інфопросторі у хлопців, у чоловіків, для того, щоб себе виправдати, чому вони покинули країну, і для того, щоб створити певний ореол такий загадковості, такі, знаєте, Джеймс Бонди просто нашого інфопростору, щоб показати, які вони впливові особи, що на них почалася певна охота. За ними хтось спостерігає, їм хтось бажає зла. Ну, оце такі, знаєте, маленькі, маленькі штришочки, які я хотіла показати по цьому інтерв'ю, яке я подивилася розбір. А якщо ви дивилися якісь цікаве інтерв'ю і хочете, щоб я когось розібрала, лишайте це у коментарях, пишіть мені в особисто, бо мене ви легко зможете знайти у всіх соцмережах: Facebook, Instagram, Twitter, за хештегом психолог Елена Литвинова. Стукайтеся у директ, якщо у вас є якісь питання, пишіть їх, задавайте. А у мене ще є одне таке питання до вас. Чи є у вас проблеми з вестибулярним апаратом? Тому що от я, наприклад, я не можу не на гойдалках бути, не на каруселях. Я часто відчуваю, мене може нудити, там, якщо я в машині, навіть у поїзді. От у мене проблеми з вестибулярним апаратом. Як ви його тренуєте? Можливо, ви знаєте якісь вправи, можливо, ви знаєте якісь дієві засоби, які можуть в цьому допомогти. Тому що я спасаюся тільки тим, що я вживаю пігулки від алергії, антигістамінні засоби, і вони мене, от, мені вони допомагають відчувати краще, коли от якісь такі можуть бути хитання чи щось таке. Якщо ви знаєте якісь інші, більш дієві засоби, будь ласка, діліться, буду дуже вдячна. А лишайте ваші коментарі, підписуйтесь на канал. Ми будемо продовжувати наші просвітницькі відео для того, щоб ми знали, що відбувається навколо нас, для того, щоб ми думали головою. Вибори вже будуть, я думаю, що скоро. І хто зна, кого ми там побачимо у списках партій, хто буде хотіти керувати нашою державою і вирішувати долі мільйонів українців. Тому думаємо, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока!